Перші міжнародні візити у дві тисячі двадцять четвертому президент України здійснює до країн Балтії. Вже побував у Литві та Естонії, на черзі Латвія. А наступного тижня Володимир Зеленський збирається до Швейцарії, де виступить на Всесвітньому економічному форумі у Давосі.
Я вдячний за нову оборонну підтримку, щодо якої зараз ми домовилися, не просто за допомогу, але за спільне виробництво, зокрема засобів боротьби з дронами, того, що надзвичайно, надзвичайно потрібно на фронті, а також щодо інших напрямків в оборонному виробництві. Відповідні документи сьогодні укладені.
Ми продовжуємо підтримувати відважних українців у їхній боротьбі всіма засобами – військовими, економічними, політичними. На Раді національної оборони Литви ми схвалили пакет довгострокової військової допомоги Україні на суму двісті мільйонів євро. У січні ми знову відправимо в Україну боєприпаси, генератори, так само системи детонації, а в лютому бронетранспортери М п'ятсот сімдесят сім. Будемо тренувати українських солдатів і зміцнювати співпрацю в оборонній промисловості.
Естонія надала нашій державі, нашим воїнам вже сімнадцять пакетів оборонної підтримки. Ви проявили своє лідерство, запропонувавши усій Європі взаємодію у забезпеченні нашої артилерії, коаліції снарядів. Ми цінуємо те, що ви обрали дуже ґрунтовний, довготривалий підхід до фінансової підтримки України та визначили чотирирічний обсяг допомоги для держави нашої. Абсолютно принциповою є і естонська позиція щодо європейської та євроатлантичної інтеграції України.
Довгостроковий внесок Естонії від початку цього, цієї повномасштабної війни і до дві тисячі двадцять сьомого року буде складати один кома два мільярди євро. Україна потребує більшого і потребує кращих озброєнь.
Sõjatööstuse võimekust, et Ukraina saaks, mida vajab,
Ми повинні підвищити вироб... виробництво, військове виробництво в межах Європейського Союзу, щоб Україна отримала все те, що вона повинна отримати і не завтра, а вже сьогодні.
mitte homme, vaid juba täna. Meie tugevad sammud sõjakäivitamisel.
Я хочу подякувати за таку незмінну підтримку естонцям, які нас підтримують з самого початку цієї нахабної атаки Російської Федерації, цієї а, війни, важкої війни для України. І для нас дуже важливо, ми пам'ятаємо, що ви з нами були з самого початку, і я хочу подякувати вам, пані прем'єр-міністр, що ви завжди нас підтримували зі своєю командою, і за те, що ви у нас були, і не просто робите якихось риторичних заяв, а ви були, бачили наших людей, бачили наслідки російської агресії.
Як сказав історик Тімоті Снайдер, кров, піт та сльози – це і є Україна. Те, що вимагається від нас – визначитися, грамотно розподілити ресурси та надати їх Україні для того, щоб вона могла себе належним чином забезпечити. Ми чітко підтримуємо Україну.